Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur. Сьогодні знімемо ціни на овочі на ринку Шувар. Зараз йдемо, бачите, через квіти, до квітів ми ще вернемося. А зараз ми йдемо на овочі та фрукти. Так, тут підходимо до капусти, тут нас січуть капусту та й продають так на гурт цілу капусточку. Так, 12 гривнів січена і 8 середня гривнів на гурт. От така от морква січуть моркву 40 гривень на гурт. Так, 30 гривень на гурт кілограм, да? А пучок такий по чому?
Я торгую чи?
Так, ну по чому?
10.
10. Дякую. І це по 60 на гурт, да?
Кілограм.
Така гарна.
Пучок теж 10.
Ага.
Торгую.
Торгуєте, добре. Зрозумів, дякую.
Така на 40 може бути.
Ага, а таку можна 40 взяти кучеряву, да?
20, 74.
По 40 за кілограм.
За кілограм. О, кульком 90 такий салат. Так, от підходимо ми до перчика і до помідорчика. Добрий день. Що по чому у вас?
Нічого не почув.
Нічого не по чому? По чому такий маленький помідор? 25. А крупніший? 32 гривні, да? Перчик Геркулес? Нормального такого нема. Ну, а такий по чому? 50 такий. Ага. Ну я бачу, бачу.
Гарний 70.
Гарний, гарний по 70, да? Все, добре, дякуємо. Так, такий от 50. Гарний перчик.
Вам ящик треба?
Так. Свіженький 43, да, бачу, бачу. Так, такий 60 гривень. Сливка 30 і зелений по 15 гривень сьогодні. Добре. І отакий от побільший 80. Добре, вас не буду фотографувати. Другим разом. Така цибулька 100 гривень на кілограм. Такий 65 геркулес. А такий червоний? 65 червоний геркулес. Перчик такий гарний? 60 гривень. Пекінка по 26 гривень сьогодні. Цвітна? 45, гарна. Брокколі? 60. А савойська? 25 гривень савойська. Все, дякуємо.
Так, така більша по 12, а така 18.
По 12, так. 18.
Така здорова по 7. Угу. Така 10 буряк. Ага, і той по 7 крупний.
Якщо всі забереш 4 сітки того і 4 того на гривню пущу на тому і на тому.
Добре.
То йде 6, то й 9. Ну і капуста 6.
Картошка. Так. Картопля 5, 5,50, 6 гривень. Картопля, морковка 14, 16 і маленьку можна по 12 взяти. Так, крупніша така 25 гривень.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі канала Yarik Mazur Агроном. Мене звати Маркович. От, ми робимо теплички, найкращі теплички в Україні. Робимо невеликі такі дачні теплички, от, 4 шириною, 3,5, 3, а також робимо великі промислові теплиці. От, 8 шириною, 10 шириною. От, ми будемо знімати відео і Ярику будемо все це скидати. От, і він буде монтувати вже на своєму каналі. От такі у нас теплички. Це ми 6 тепличок таких дачних веземо, от, на установки. От, працюємо по всій Україні.
Так, ось прийшли ми ще на фрукти. Дивіться, яка гарна грушка. Грушка пішла добре, пробував, смачна. Так, що по чому у нас грушка?
Така яблунівська 22 гривні.
22 така, це мелка, да?
Да.
Да, далі.
Більша 40.
Ага.
Ноябрьська така 25 гривень з медяницею.
Ага.
Без медяниці 35 і 45.
Ага.
Рікс 30 і 40.
Ну, рікс гарний. Да. Ага. Все, дякую.
І є крупна ноябрьська 50 гривень.
А ну-ка. Ух ти, дуже гарно. Що у нас по чому?
14 речів.
Речів 14, чемпіон 10,
Чемпіон 10, Ліголь 10, 12,
10, 12. Добрий день.
Голден 12, Персик 10, Принц 12.
12, персик 10 і принц 12. Все, дякую. Так, ось ще продається такий Mercedes Sprinter, 14 рік, 140. Така по 18. На ящик. Такі ціни на ринку Шувар. Товар є, товару багато, скупитися можна. Брокколі багато було, ну, різного товару сьогодні. Цвітної було, можна купити, молодої було. Ну і ціна така більш-менш є. Ось ми ще на цінах на сітку. До Ярика. Так. Так. Така 70, а менша 90, да? І так само червона. Звичайна 80 гривень на гурт. Ціна піднялася на кілограм 100 гривень. Ціна піднялася, бо кажуть, що цибулі мало.
Кажуть, кидать ще рано, кидати треба, коли будуть приморозки.
Аж в листопаді.
Аж в листопаді, да? О, бачите, будемо знати.
По-правильному аж в листопаді.
Ну то розкажіть, коли кидати треба.
Цибульку садити, коли почнуться приморозки. Ні один приморозок, а далі тепло. Коли йде холод, тоді садиться цибуля. В листопаді. В жовтні не треба.
Все, супер.
О, мій номер телефону, там є і знімайте.
<laughs> Добре. Так, заказуємо сіянку, можна заказати через нову пошту. Ну і далі ми підемо на квітковий рай. Бачимо, квітів тут у нас супер. Дивіться, яка гарна. Просто йшов, дивіться, красота. То люди просять, щоб зняв я їм квіти. То просто я ж кажу, що садок саме гарне, що можна і адекватне по ціні, що можна купити і посадити. Так, це як для мене, дивіться. Тут можна і повішати на цьому такі. Так, отакий от квітковий рай. В ящичках маленькі такі були у нас. 15, зараз питаємо, по чому зараз. Такі 15, такі 10. А тут стільки штук в ящичку? 20 штучок. 200 гривень ящичок. Красота.
70, 80, 60, 50.
70, такі здорові. Ну, від розміру. Такі от 70 здорові. Угу. Все, дякуємо. Приїжджаємо на Шувар, є що вибрати, бачите, свіженькі квіти. Дуже гарні. Такі от, 70 гривень кущ. Так, а тут у нас вже є ось такі здорові, гарні, 100 гривень. Кущик 90 такий о. Червоний, 75. Ось такі, як там по 70, 60. Ну, ціни різні. Треба приїхати краще купити, подивитися. От дивіться, от такий от здоровий, по 20 можна взяти. Більш-менш 20 гривень. Ну, тут такі от маленькі кучеряві 70. Такі во 60 гривень. Такий взагалі десь як дуже гарний. 130 гривень.